Шановні виробники або постачальники сонячних електростанцій, від кумедного фермера для вас є невеличка пропозиція. Нам потрібно сонячну електростанцію для економії електроенергії. Вона продовжує рости, а в нас грошей для того, щоб її поставити, немає. Тому, можливо, серед вас є великі компанії, в яких є певний крупнячий капітал, і ви для починаючого кумедного фермера, який тільки-тільки починає свою діяльність, можете зробити поставку такої сонячної електростанції. А я, кумедний фермер, зобов'язуюся вас прорекламувати, як тільки зможу, щиро, від щирого серця. Мова йде про сонячну електростанцію в районі тридцяти п'ятдесяти кіловат. Наша вся ферма зараз споживає в районі п'яти-шести тисяч кіловат в місяць. Що на зиму, що на літом приблизно одинаково воно розподілено. Ну і відповідно, якщо у вас є можливість залучити для нас якісь свої внутрішні кошти, то ми без проблем можемо розглянути пропозиції. А я що? Можу розказати про вас дуже цікаву історію, пригнати вам пару десятків, а може сотень, не знаю точно, клієнтів. Якщо вам це цікаво, телефончик є у профілі, дзвоніть.